Свято Спаса, сотні вишиванок та усміхнених облич, родинний відпочинок і смачні частування. Релігійне святкування тісно переплелося з народними гуляннями. У Хмельницькому фестивалили три дні. Тут і народні умільці, і кухарі, і знавці споконвічних традицій. Таїсія Стан демонструє оберіг, який виготовила власноручно. Тут і польові квіти, і духмяні трави, а ще ляльки, що з дитинства навчилася виготовляти з листя кукурудзи. Майстриня розповідає, над творінням трудилася декілька днів, а у сплетінні більше тридцяти найменувань квітів і злаків.
У цьому гобелені є трави духмяні, меліса, м'ята, полин, чебрець, шавлій або шалфей, як в нас кажуть, і багато інших. Червона рута, вона дуже гарно пахне, монарда називається по-научному. І таких трав тут є більше десяти, а далі ще злаки, а далі ще декоративні.
А ось цей чоловік демонструє, як можна творити прекрасне з дерева. Для своїх робіт різьбяр використовує різні породи. Зверху фігурки покриває спеціальним розчином. Дерев'яні постаті – це і міфічні герої, і вже сучасна історія.
З Майдану робота. Це терновий вінок, який він розірвав, і ми надівали, якби це олицетворення всієї України.
На святі молодь танцювала запальні композиції, брала участь у конкурсах та справжньою окрасою фестивалю стала дегустація найсмачнішого продукту – меду. Десятки бджолярів вихваляли свою продукцію, не забуваючи наголосити на її цілющих властивостях.
Найкращий тим, що він у мене в коморі, в моїй каструлі. Понімаєте? О, ото самий лучший мед, дівчата. А то, що розказують, що той, той, той. Ну, понімаєте, кожний мед має свою специфіку. Візьміть, давайте будемо пересчитувати так. Соняшника є свої плюси-мінуси, в гречки так само, о, е, в клеверові, в люцерні, в еспарцеті, в фацелії, е, в донник, ну, буркун по-українськи. Навіть та кульбаба, от він те саме, понімаєте, чим більше різних медоносів участвує в медозборі, тим більш мед душистий, ароматніший, більш корисніший.
Бджоляр зі Старокостянтинівщини каже, захоплення переросло у роботу, а тепер і діти підхопили батькову справу. Та додає, хоча пасіка й велика, та от збувати продукцію ніде.
Були якісь заготконтори, ми могли туди приїхати, договоритися, здали мед собі, прийом ніяких. А зараз кожен сам на себе.
Таку думку підтримує і його колега з Хмельницького району, розказує про середні ціни на продукцію від сорока гривень за літр. Маючи п'ятдесят бджолосімей, чоловік міг би забезпечувати продукцією не одного покупця.
Меди є, а от збуту немає. От трошки в нас зараз це проблема. Ну, думаю, що щось наладиться, щось трошки зміниться, щось будуть приймати.
І от такі, такі це наша робота, то наша стихія. І
Розповів бджоляр і про лікувальні властивості своєї продукції. Каже, в давнину замість цукру всюди використовували мед.
тільки знали мед і знали трави, це і нервна система, і повністю всі організми, і зрення так само капають, і сердечно-сосудисті заболівання. Перед сном желательно ложечку меду. Завжди людина успокається, нервна система, коли дає сон. Ну, мед – це ліки, воно всім і дітям корисно. Ну, чи просто підбирати, кому який підходить.
Ще одна цінна речовина життєдіяльності бджіл – це прополіс. Він використовується як антисептик у лікувальній справі.
Це дійсно дуже лікувальне вещество, яке діло в тому, що настойки роблять, мазі роблять проти мозолів. Їх. Чим це антибіотик чисто природний, яка пчола використовує в вулику, то є любу дезінфекцію, вона прополісує. А людям і жувати по чуть-чуть, якщо тільки первоначальна стадія ангіни.
Запитали ми у пасічників і про секрети при відбору якісного меду. Тож, коли купуєш солодкий гостинець, варто знати декілька правил.
В основному треба на вкус, на запах і ну, меда є меда, як би кажемо. Купляєте твердими, то їх більше завжди видно, які вони, бо рідші ви трошки ще так не поймете. Треба, щоб він був в'язкий, щоб він тягнувся. Коли ви наматуєте, він повинен підтягуватися на ножик.
А для тих, хто лише розпочинає цікавитися бджолами та медом, пряма дорога до бібліотеки. У свято Спаса прочитати книгу тематичного характеру можна було просто у парку.
На цій виставці представлена література вся про бджоли, про мед, про бджільництво, про пасіку, все, що може бути корисно е, пасічникам і просто людям, які цікавляться медом.
Загалом свято у парку імені Чекмана стало справжнім родинним фестивалем. Кожен зміг знайти тут собі заняття до душі. Умільці навчали плести солом'яні брилі, біля мангалу стояв апетитний запах шашлику, а діти охоче малювали фігурки на асфальті. Тому фестиваль «Медовий Спас» підняв хмельничанам настрій та згуртував родини, а ще вкотре довів – мед не лише смачний, а й корисний продукт. І на Хмельниччині його особливо цінують. Тетяна Москальчук, Роман Судаков, «Підсумки тижня», телеканал «Ексклюзив».